Так, що в мене є на пасіці, такі восьмирамочники, це вулики Паливоди, Лецина Паливоди, рогаті, так називаємо рогаті вулики. Що ми зараз маємо тут? Бачимо, це магазинчик. То така обсидка в магазині. Трішки є нектару там. Тут у нас гніздо виглядає так. Зимують бджілки на одному корпусі на 8 рамок, і стояв тут оцей магазинчик. Його вони благополучно з'їли. І тут медку небагато було, тому треба було сюди додати медку. Трішки я дав у гніздечко меду по рамочці з одної сторони і з другої сторони. І доставив ще один корпус і розбив це все по двом корпусам. Розплід підняв більшість, поставив внизу, а дві рамочки підняв у цей корпус новенький. І сюди доставив сушнина, потім йде вощина, розплід, вощина, розплід, вощина, сушнина. І так добив до 8 рамок. Внизу тут теж є вощина. На весь цей вулик 6 рамок вощини, можна і 8. Тобто те ж саме, що і в шестирамочниках, перехолодити це гніздо дуже важко, тому переохолодження вони не бояться. Це як будуть у вас питання, пишіть по вулику рогатому. Бачите, що тут зараз є нижній льоточок, я його тільки відкрив, а цей круглий працює давно.
Тут немає взагалі у нас льоточків. І ось такий супер-пупер загороджувач качан кукурузи. Дуже гарна штука. Раз і все. Бачимо, що коли відкрив нижній льоток, це літній варіант, то бджілки трішки там уже копошаться. Але всі літають через круглий льоточок, і цей льоточка б достатньо було їм аж до головного взятку, бо тут теж сітка, але сітка не повністю, а ось бачите, отак як придивитися, то десь 10-12 сантиметрів дошка вибрана, і там стоїть сіточка. Тобто загартоване днище і взимку, і влітку одинаково. Бо вони тут стоять на сонці, і їм тут жаркувато може бути. Зверху ложиться плівочка і криша з пінопластом, з утеплювачем любим. Дошка тут 22, тобто 2 см 2 мм. Це в мене з верби не крашені корпуси, а це старенькі вже облізли, бачите, красились обикновенною цією водоемульсіонною краскою. Але їм вже по 10 років служать, порозсихалися, покрутило їх трішки. Ну нічого, працюють. У мене були такі вкручені саморізи, ось вони, бачите, це для того, щоб пилковловлювач сюди навішувати, але зараз я ним не користуюся. В общем, такі діла, друзі. Все, хай Господь благословить вас всіх, щоб у вас було добре в родині вашій, мир, щоб був у серці вашому і в нашій рідній Україні. З Богом, друзі.